Привіт! Привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Барвистий метелик».
Дітки, приготуйте свої ручки і повторюйте за мною і слова, і рухи. Барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Молодці, дітки, давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він порхує всі дні, сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Дітки, дуже добре. До побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!